Всім привіт, ви на каналі Nexor. Сьогодні будемо грати Counter-Strike 2 з Ралдестом 1 на 1.
Куку.
Добре.
Запускай Вертиго.
Чи Інферно?
Ферма перший ферма, а потім Вертиго.
Починаємо грати ми нарешті. Так. Обідно тобі.
Але ще пінгує сильно чогось, мене пінг 49, але то замітно дуже сильно.
А ти де там? Пішло.
А ти де?
А я тут.
А де ти заплентив бомбу?
А тут хіба одне місце?
А чого ти там плентиш бомбу? Не можна.
Чому?
Де я є?
Що там ходиш?
Де я є?
<laughs>
Капець, я стою позорно.
Але ти позорище. Ай! Я до тебе в крису підбіг, і мене бомба вбила.
Жорстко. Так, все.
Де ти взагалі ходив?
Тут тобі амінь. Я не знаю, де я був.
Добре. <laughs>
Я щось боюся до тебе підходити.
Та ти не підходи. Ти просто виліз.
Ти де там лазиш?
Ти просто вилізи. І все, ти не підходь, просто вилізи. Що, дурний? А, дурачок з дробовиком ходить.
Де чорт? Сюда, сюда. Просто ніжчий унижений, чи можна.
Добре, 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 добре буде. Розслабся поки що.
Що таке?
Поки що порозслабляйся.
Що, дарма ж береш плагіатиш?
ТНТ, ти що? Я не плагіат.
Я казав, що нексери плагіати.
Я не плагіат. Ти що? Вообще?
А.
Чо ти хаєшки кидаєш?
Це страшно, мені ще страшно до тебе підходити.
Та ти не підходи.
Ти там де? Ти чому?
Бомбу заплентив. Просто йди на свою базу, якщо ти не знаєш, де плент. Йди там, де ти заспавнився.
Ага. Ти що, дурак?
Я ж сказав, що все, хватить тобі розслаблятися. Недовго ти пожив.
Недовго пісенька її грала.
<laughs>
Ну, подумай, ще один, я один раунд виграв, нічого страшного.
Один аж один. То забагато для тебе вже. Що там кинув таке, що воно мене страшить?
Дурний?
Піду я сюди, і піду я сюди, і потім піду сюди. Бляха, замітив мене.
Чи ти що, дурний?
Бабах.
Де? Ти просто чмошник, розумієш? Просто чмо.
Та ні, не взривайся, не взривайся. О, встиг. Фух.
Чи ти не хотів, щоб я зривався? Ти і так терорист.
Ну так я хотів, щоб в мене зброя збереглася. Щоб нове не купляти.
А. То ти типа чмирь.
Чого?
Вони пінгує сильно.
Ай!
Ай! Ай!
Вилізло.
Чорт! Ти настрашився.
Я теж настрашився.
Як то страшно стало.
Я не знаю, чи то сліпа робоча, я просто кинув тобі сліпу туди. Кудась.
Ай, ай, ай. Напінгує, бляха.
А, дурне вискочило.
Де воно є? Або. Де?
<laughs>
Де бомба? Або.
Нащо ти її знайшов?
Які розплатити?
<laughs> Е нажимай.
А я.
Баба, я ще встиг.
<laughs> Ну, якщо ти без дифузів, то може і не встигнеш. А, ну все, ти не встигнеш, мені здається.
Таке зажав Е.
Так треба тримати весь час, а не відпускати її. Нащо ти знову відпустив?
Ну, та вона сама відпустилась, чому я реага тупа.
То треба ліпшу клавіатуру, значить. Те, що реально само то відпускало.
Та, на нерви тупають, типу.
<laughs> Йой.
Дурне? Ти що, дурний?
Так. Пробуємо тако зіграти.
АВПшку береш, та я знаю, що АВП взяв.
Та ні. Бляха, не то.
Я знаєш?
Ти бляха! Я хіба купив Авді.
<laughs> Да. Бос, ти нічого боса не дав.
Ну, якщо би то не був той аук чи що то ти би мене не вбив, напевно.
А ти нічий просто, Стьоп.
Та ти мене дуриш.
Я купляю Дігл.
А я нічого не купляю, я купляю хаєшку одну.
Йдемо. Конечно. Що, дурний?
Я мудрий.
А хаєшка то попала, Стьоп?
Йой.
А ти генеш, я маю наступати, чи то ти маєш наступати?
Ти маєш наступати, але я вирішив на тебе наступити.
А чи ти наступаєш?
Та я так захотів.
Наступити на мене хоче. Дурне не мудре. Кровава система.
Яка кругова система?
Кровоносні судини.
А ти де?
Пінгуюся тобі.
Я вже поняв, що ти пінгуєшся. І де ти є?
Ай! Прилізло не мудре нахуй.
<laughs> А ти може просто наводився десь собі, дивився по сторонах і в тебе через то воно відпускалося.
Ага, може і так.
На що я твою узішку взяв?
Може чмо? До речі, саме головне, що я в суху не слив.
Ну то вже щось невозможне.
Та.
Так, де ти там є? Що з тобою? Людино, що з тобою?
Я то як мене підгує.
Та я поняв, ти там стіну дивився собі. Ай-яй-яй-яй-яй, вискочило.
Дурак?
Чого? А як ти так в голову мені попав?
Дурак? Що, дурак страшити? Це ж це без приціла було. Файна зброя, значить.
О!
Ай!
<laughs>
Ти не мудрий. Дім. Та ПЖ ти не роби так.
Ти там інфаркт?
Та ПЖ.
Чи інсульт? Що в тебе?
Я не витримаю, дурак. Інфаркт міокарда. Ти дурак чи що, який?
Ай-яй-яй. Я чекав, я дочекався тебе.
О.
Теперках ми граємо на нюку. На голову.
Ай! Дурак?
Таке життя будь.
Ай, бляха, підгар, підгар, підгар.
Ти ще забанений? Соревновательний.
Та, на 2 дня.
Тут просто дебілка.
Таке життя, бодь.
Прям 100%.
Добре.
А далі, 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 мене підгонить. Не підгує сильно. Не можу навіть рухатися. Навіть якщо рухаєшся, то на пару секунд назад вертаюся.
Ти де? Ай, не туди кинув хаєшку. Ай, дурак. З дробовиком прийшло.
Ну, так.
Ти мене надурив, бо ти сказав, що ти 100% виграєш.
Ну, то я, значить, тебе надурив?
Брехун.
Чи що?
Та, ти брехун, ти брехун.
Може, обідно. Ого, Ефіопія.
Ефіопія. Що за Ефіопія?
Там брати живуть таке, дурачків. Дурне.
Так має бути. Ой, я авік викинув.
Ну, та я тобі скажу так, суху не буде, то 100%.
Точно?
Якщо я проіграю суху, то тобі амінь.
То ти що зробиш? А де ти є?
Ти йди нахер.
<laughs> Обідно.
Ну як я то не можу так зробити? Я в суху що ж тобі проіграю?
А якщо проіграєш, то ти будеш плакати, так?
Я хоча б там тої катки щось не робив. Трошечки.
Я ж казав, що ти не вмієш на нюку грати.
Ти бляха! Ну та чого?
Та було б так.
Ну все. Друга половина, а як той 4 з 0, 0 балів маю.
А ти чо лівнув?
Ну, вони мене викинули. Ну, і посилання на мій канал буде теж в.
Ставте. Ну добре, за те, що я тебе так.
Короче, всім пока тоді.
За те, що я тебе так уніжав, ставлю ссылку на твій канал. Лишу.
Ну все, тоді на цю тему ми закінчуємо.
Та, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Гра в кальмара.
А ти чого не сказав пока?
Всім пока.